Oh, I'm so innocent. I'm just like a little kid. Oh, won't you please protect me? I think that's why he liked me. I think that's why you like me too. 'Cause I don't know what I need. Oh, but I think just maybe I actually have a brain of my own with which to think.
Всім привіт! З ким не знайома, мене звати Світлана, і сьогодні вас зустрічаю практично на городині в такому релаксуючому коконі. Я його дуже полюбляю, це класна річ, він досить великий. Хто про такий мріє, обов'язково собі придбайте. Вони є різні, в нас дерево, в нас повністю е, такий садовий комплект з такого дерева від одного виробника. Багато кому давала вже номер телефону. Не знаю, чи ви з ним зв'язувались. Зараз дуже багато роботи, а людей, на жаль, немає, щоб виконувати всі закази. Отже, сьогодні не про це. Сьогодні хочу поговорити про огірки, тему огірків. А саме, я ще з весни розповідала вам, що я не вмію їх вирощувати. Але дуже хочу це робити самостійно, оскільки є місце, де їх вирощувати, є городина. Єдине, треба вивчити дійсно всі ці нюанси і процеси. Тому цього року я зайнялась саме огірками, вивченням їх. Деякі мені писали в коментарях, що це взагалі не проблема. Посіяв зернятко, все зійшло, ніхто нічим не обробляє, все класно росте, збирають великі прям відрами врожаї. Ну, на жаль, не у всіх так воно виходить. Тому цього року я робила саме теплу грядку, є окреме відео про неї, робила я її весною. І розповім саме сьогодні результат цієї теплої грядки, чи мене е, порадував цей результат, чи є дійсно врожай. Також поговоримо про вирощування огірків в теплиці, чи також цього року вдався врожай, чи я збираю ці огірки, чим я їх в результаті обробляю, тому що також були запитання про обробку, і розповісти саме, як я роблю цю обробку розчином, і покажу вам, як я закриваю огірки. Дуже простий, легкий спосіб. Хто не хоче заморачуватись, хто не має часу, а має огірки, то саме е, закриття огірків на зиму у пластикових відрах, що дуже зручно при е, транспортуванні. Кому необхідно їх десь завести, відвести е, онукам додому, то це дуже зручний метод. Отже, сьогодні поговоримо саме про городину. Ну, а хто з нами вперше? То займаюся я не тільки городиною, полюбляю займатися і садом.
Це моє натхнення, мій відпочинок, мій релакс. Е, слово «займаюсь» – це досить таки гучне слово, тому що я не приділяю багато часу дійсно рослинам. Я їх вирощую і обираю саме такі, які не потребують багато уваги, які менше хворіють, але дають дуже гарний, шикарний результат саме по цвітінню. Е, саме в різні періоди часу я цей процес вивчаю, е, придивляюсь до саду, придивляюсь до рослин, які рослинки мені більше підходять, і створюю красу навколо себе. Тому, хто з нами вперше, то, будь ласка, запрошую на наш канал. Канал про створення ділянки своїми руками, створення е, ділянки, за якою не потрібен шалений догляд. Я не бігаю, я не прополюю, я оприскую тільки для профілактики. Єдине, хто вперше, то ми живемо біля траси, біля Вінницької траси. І дуже рідко я знімаю саме ось цю частину ділянки, це є така передня зона, тому що тут заважає шум машин. Якщо я її знімаю, то я знімаю її просто з якоюсь мелодією. А так вона дуже рідко попадає саме до кадру. Отже, повертаюсь до теплої грядки з огірками і розповім, чи задоволена я нею. Чесно, задоволена, тому що я маю огірки. Минулі роки я огірки в цей період часу вже не мала. Вони в мене вже хворіли і зсихалися, і я їх викидала. Це була така даремний, даремно витрачений час. Тут огірки маю, я займаюся закрутками, збираю подалі врожай. Врожай класний, просто класний. Це буквально трошечки вам показую. Посів огірків я проводжу і подалі. Тут один ряд, який я висівала на початку. Далі йдуть огірки, які висівалися буквально хай місяць тому, вони маленькі. І ще зараз я також провела посів, є ось маленькі. І буду я мати свіжі огірки через місяць, коли ця ліана вже перестане існувати, не буде, напевно, в неї сил, хоча, може, і буде, не знаю, а будуть в мене молоденькі, свіженькі ще огірочки. Тому, е, знаєте, коли я вивчала саме огірки і говорилося, що краще висівати ранні огірки, середні по врожайності і пізні. Е, шукала я насіння саме пізніх огірків, і мені сказали е, продавці, консультанти саме дачних магазинчиків, що ви висівайте ранні чи середні по врожайності огірки просто пізніше.
І будете мати пізніший врожай, і не заморачувати голову, не шукати того пізнього насіння. Тому я буквально нещодавно, якраз зараз у нас рясні дощі, я посіяла, і огірки дуже класно ось ці взійшли, ще в теплиці також є. Тому, хто бажає мати ще огірочки на вересень місяць, сійте і буде врожай. Так, чи я задоволена? Ну, я думаю, що ви самі розумієте, що я задоволена теплою грядкою. Я залишаю вам посилання на відео, як я її робила в травні місяці, тому що зараз на вересень місяць, на початок жовтня, жовтень, якщо він теплий, якраз дуже класно її робити, оскільки тепла грядка складається з шарів. І необхідно, щоб ці шари перепріли, перебурлили, перегоріли. І тоді навесні вже в теплу грядку, яка буде набагато швидше набирати температуру, висаджувати чи розсаду вже можна, чи висівати насіння, хто як бажає. І огірки, ця ліана огіркова, вона буде харчуватися протягом всього сезону тим, що ви туди поклали. І це не один рік. Таку грядку можна робити не тільки під огірки. Тепла грядка підходить під будь-які овочеві культури. Єдине, такі овочеві культури, як буряк, морква чи бараболя, які ростуть саме в ґрунт, не можна висаджувати в перший рік формування теплої грядки. Краще висаджувати саме овочеві культури, які ростуть вверх. А вже на, на другий рік, коли тепла грядка дійсно перегниє там все, тоді можна висаджувати і овочеві культури, які ростуть плодами саме в ґрунт. Поки така рекламна пауза, хочу подякувати всім, хто прийняв участь у спілкуванні зі мною у спільноті в дописі щодо зміни назви каналу. Я сподіваюся, ви помітили, що назва вже змінена, і змінила її тільки в першу чергу ще через те, що я проаналізувала, про що йдуть мої відео. Я не розповідаю про всі моменти буднів у селі, а розповідаю чисто про нашу ділянку. Тому і назва канала була змінена. Дякую всім, хто зі мною поспілкувався.
Щодо вирощування огірків в теплиці, то є свої плюси і мінуси. Саме по вирощуванню. Теплиця не має таких меж вирощування, як це можна зробити на вулиці. На вулиці по сітці пустили, і вони собі плетуться, і ви не маєте геморою, можна так сказати. Тут я їх вирощую як ліану, і цю ліану постійно треба опускати, тому що огірки вони плетуться, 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 і їм просто мало місця. Тому хто не має часу на їх вирощування, на цей такий догляд кропітливий, то теплиця не той варіант для вирощування. Єдине, що їх можна зберегти довше саме на осінь, тому їх вирощувати вже можна пізніше. І тоді на осінь, вересні, жовтні можна мати ще огірки. Тут так, це класно. Коли вже прохолодно, то мати ще огірки. Так, зараз, то я, чесно, я не встигаю їх опускати. Вони дуже швидко ростуть, я встигаю тільки зібрати врожай, а от опускати то трохи не встигаю, хоча це реально часу багато не займає. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Ось тут в мене є одна ліана з огірками, яка плететься, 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 і їй вже реально мало місця. Вона вже падає, прогинається, ось вона вже пішла, мені здається, навіть вниз. Тут вже тяжко навіть зрозуміти, куди вона пішла і де її кінець. А ось кінчик. Вона таким чином ось тут починає прогинатися і дуже погано йде сік до майбутнього врожаю. А внизу всі огірки вже зібрані, вона вже тут, бачите, зовсім і зовсім пуста. Тому я її буду опускати. Як це правильно зробити? Для цього я понизу обриваю ножничками, обрізаю все листя. Обрізаю і бокові пагони. Вони, коли вирощуємо ми як ліану, вони просто не потрібні. Не бійтеся це робити, це огіркам ніяк не зашкодить абсолютно. Так само можна обривати і вусики, вони також не потрібні. Обрізаю листя до першого огірка, який ось тут в мене зав'язався. Далі я вже листя обрізати не буду. Ось тут я бачу, в мене сформувалась друга гілка вже з плодами, досить таки гарними. Я спробую цю гілочку залишити, не знаю, цю ліану другу, як воно вийде.
Спробую залишити, тому що гарні огірочки вже пішли. Якось спробую сформувати. Цього бажано не робити. Якось мене навіть в Тіктоці я є, і питали мене, чому немає зав'язів у огірків. Прогуглила, прогуглила я це, тому що відповіді я так не змогла дати. І коли немає зав'язі, то це погане насіння. Це не є то, що погано вирощуємо, щось погано доглядаємо. Ні, це погане насіння. Далі я обережно розмотую цю ліану огірків, щоб вона відпустила нашу мотузку, щоб ліана була вільною. Ні за що не чіплялася. Ось так. Це робимо обережно, щоб її не пошкодити. І далі я її вкладаю навколо себе, ось так закручую колом. Трохи заважає листя, зараз заберемо. Ось так я її закручую. Закручую, виходить зовсім небагато, тому що це є перший мій такий завиток. Закручую, щоб вона ось так лягала. І далі обережно цю ліану заматуємо назад навколо дротика. Робимо це дуже обережно, щоб ніде її не порвати, не пошкодити, щоб вона трималася. Тому що зараз ми всі ці вусики пообрізали, і їй тяжко буде втриматися. Все, ліана висить. Цю частину, яку я опустила, таке напівколо,
Можна тут стовпчика бути?
можна. Його можна замульчувати, закрити ґрунтом. І ця частина буде давати нові корінці, буде вкорінюватись. Таким чином огірок буде набирати сили, не буде витрачати свої сили на витягування тої ліани, а буде вкорінятися, і це є дійсно дуже зручно. Щодо обробок, то я роблю для профілактики обробки саме ось таким рослинним настоєм з трави. Траву можна брати ту, що ви косите газон. Ця трава потім класно нею і вдобряти сам ґрунт, вона така мілка. Можна брати кропиву дуже добре, кульбабу, лободу.
Набираєте, ось так заповнюєте десь не до самого верху бочку цією травою, кастрюля, що у вас є, заливаєте водою, трава піднімається. Можна додати сюди дріжджі, можна додати шматочок сухого чорного хліба, саме чорного. І якщо в таку зараз спеку, як зараз, ця вся суспензія починає бурлити. Буквально за три дні вона так піднімається, тому ми і залишаємо, ми не наповнюємо бочку повністю цією травою, воно піднімається, перебурлить, все перебродить, і тоді піддобрювати саме в ґрунт під корневе вдобрення. один літр на десять літрів розводимо. І так само аналогічно я розвожу, коли підживлюю по листу. Це профілактика і хвороб, і так само підживка по листу. Дуже класно. І коли ось так буквально залишається вже зовсім трошки, можна сюди же додавати траву, додати водичку, і це добриво буде існувати, поки тепло, поки осінь. Це азотне добриво, яке можна користуватися. І враховуючи, що я якраз посіяла молоді огірки, то для них азот дуже важливий. Тому ось таке просте добриво дуже класно мати під рукою. Хто молодий городник, то обов'язково собі його зробіть. Один раз на два тижні роблю обробку овочевих, особливо огірків, актофітом і триходерміном. Плюс сюди буду додавати прилипач. Це в першу чергу від павутинного кліща, від різних грибів, від плямистості. Ці препарати вони не шкодять як бджолам, різним комашкам, так само і людині. Нічого поганого вони з собою не несуть. Для початку триходермін потрібно розвести в нуль п'ять водичці, і щоб ця рідина постояла сорок-шістдесят хвилин. Всі препарати, перед тим, як їх використовувати, завжди ми читаємо інструкцію. Тому що можна все розвести одразу, не прочитавши інструкцію, побачити, що о, всі препарати на п'ять літрів, все класно, все докупи з'єднати і все готово. Але ні, кожен препарат має своє правильне застосування. Тому часто люди використовують, хто новачки, і кажуть, що потім препарат не працює. Не працює тільки тому, що його неправильно застосували. Чи неправильна температура навіть води може бути, якщо це весняний період часу. Тому завжди ми читаємо інструкцію, а потім використовуємо будь-який препарат. Так само прилипач, у мене тут його наразі немає, пізніше покажу.
Я вже його показувала, то його також необхідно розводити окремо, а потім додавати вже до основних компонентів, все поєднувати. І бажано цю рідину проціджувати, щоб не забивався фільтр саме оприскувача. Тому що завжди є якісь такі мілкі речовинки, які потім забивають фільтр і оприскувач не працює. Поєднала я всі інгредієнти, плюс додала ось такий прилипач Ліпосам від живої землі. Рекомендую вам його придбати, в кого ще немає. Його необхідно спочатку розвести окремо, поступово кроками, а потім додавати до всіх інших речовин, якими ви обробляєте рослинки. Тут є повна інструкція, як ним користуватися, але річ просто супер, не потрібно гратись тими пакетиками. Ну а далі, я думаю, ви зрозуміли, хто додивився до кінця майже, ми приступаємо до консервації. Закриваємо солені огірки на зиму у пластикових відрах. Це зручно. Для мене це є дуже-дуже зручно. І знаю, що багато дідусів, бабусь закривають в селі огірки, потім передають у місто внукам, і це також дуже зручно при транспортуванні. Не потрібно боятися, що десь банка перевернеться, поб'ється, обкладати її ганчірками, теплими речами зовні, а в пластикових відрах це дійсно зручно. І також спокійно мені тут допомагає донечка. Я також не боюся, що ця банка десь впаде та розіб'ється. І погодьтесь, я думаю, ви пам'ятаєте, хто складав в банки трьохлітрові огірки, чия рука туди залазить, той і закриває, складає ці огірки. В кого таке було? Напишіть в коментарях, хто складав в дитинстві огірки у трьохлітрові банки. Щодо інгредієнтів, все те саме. Хрін, кріп, огірки, часник. Все те саме. Чим більше часнику, тим смачніше. В мене Аліска і чоловік дуже полюбляють маринований часник. Вони би його їли більше, ніж огірки. Я не закриваю його окремо, я просто кладу його більше саме до огірків і томатів.
Щодо маринаду, я використовую лише кам'яну сіль і воду у пропорції одна столова ложка кам'яної солі на одну літрову банку. Відповідно, я закриваю відерце на п'ять літрів і на одне відро мені потрібно п'ять столових ложок солі. Це можна зробити окремо, розвести в баночці з водою, можна зробити все одразу і заляти готовим маринадом огірки. Або розводимо п'ять столових ложок солі у воді, заливаємо відерце і далі додаємо воду. Спочатку можна закрити блюдечком, залишити на три-чотири дня в прохолодному місці, щоб вони постояли, а потім закривати кришкою. Я це роблю одразу, але в мене дуже теплий погріб. В мене через п'ять днів в теплі огірки починають бурлити. Я цей розчин маринад зливаю, прокипятила і знову заливаю у відра. В кого погріб холодний, класний, огірки стоять без проблем. Нічого кип'ятити не потрібно. Вони виходять дуже хрумкими та смачними. На такій огірковій ноті ми з вами прощаємось. Тримай. Бо хрумаємо огірки. Завжди, коли зайдемо в город, то зірвемо огірок і насолоджуємось цим хрустом. Це дуже і дуже смачно. І думаю, кожен з вас, зайшовши в город, зірве огірок. Хтось зараз збирає врожай огірків, когось вже огірковий сезон, напевно, і завершився, так як в мене минулі роки. В когось можна тільки і розпочати огірковий сезон, не бійтеся посіяти. Головне – полив, головне – підживка і профілактика від хвороб. Це основне, що потрібно огіркам. Мені так здається, але, як я кажу, в когось вони ростуть самі по собі. Ну, всім пока-пока. Тримай, Аліска. Дякуємо, що ви були з нами. Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підписуйтеся. Будемо разом вчитися, будемо разом підтримувати один одного і спостерігати ось такі веселі моменти. Так? Так. Все, всім пока-пока. Дякуємо за перегляд. Залишайтеся з нами і до скорої зустрічі в новому відео. Бо Аліска бавиться і не дає нічого сказати. Маши пока-пока. Кажи пока.
Пока.
Пока.